15 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 20 кацапських ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу "Shahed-136/131", безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня типу "Орлан-10" та ще 3 інші розвідувальні безпілотники. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, зенітно-ракетний комплекс С-300, 4 райони зосередження особового складу і військової техніки рашистів, 3 склади боєприпасів та 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях.
У тимчасово окупованих Луганську, Донецьку та Волновасі пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужні вибухи пролунали в Краснодарі.
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару по базі рашистських окупантів неподалік Генічеська на Херсонщині.